Ці вправи знищують твою талію. Виконуючи їх, ти не робиш собі краще, ти не робиш талію стрункіше і не допомагаєш скинути в бажаній ділянці зайвий жирок. Вони тільки погіршують твоє положення в плані візуалу, воно робить їх ширше. Які це вправи? Сьогодні ми з тобою про це поговоримо. Перед початком підпишись на цей канал, постав вподобайку цьому відео, і ми починаємо. Насправді про випираючий живіт можна знімати дуже довго і розмовляти багато. Перше. Слабкі м'язи живота. Якщо ви ніколи не тренувались, не давали навантаження на прямий м'яз, то звичайно живіт буде випирати. Особливо, якщо ви переїдаєте великими порціями їжі. І це в нас другий пункт – це переїдання. Не потрібно дуже багато переїдати, але й дробно харчуватись теж сенсу в цьому немає. Має бути якийсь середній показник, тому що наші люди зазвичай або я буду їсти і переїдати, або буду не доїдати і їсти дробно. Ні, потрібно знайти золоту середину. Наступний пункт – це часті тренування пресу. Як би це парадоксально не звучало, я сказав, що перша причина – це гіпотонус, тобто не треновані м'язи пресу, а третій пункт навпаки, занадто треновані м'язи пресу, тобто занадто часті тренування на прес. Ваші м'язи будуть ставати більш товстими, більш витривалішими, і це візуально буде збільшувати ваш живіт. Я думаю, багато хто з вас бачив, коли є бодібілдери, і в них неначе є і живіт, але і м'язи накачані. Але ця історія трохи про інше, в причину того, що професійні спортсмени, в котрих є кубики на животі, це вже більше про гормональні препарати, котрі збільшують внутрішні органи. Коротше, це окрема історія, і звичайним людям зараз я не буду захламляти голову цією інформацією. Ми переходимо далі. Розповсюджена вправа – це нахил з гантелями. З однією гантелями, з двома гантелями, як вам зручніше. Ця вправа з додатковою вагою однозначно буде збільшувати об'єм талії, тому що ви робите бокові нахили, плюс додаткова вага буде стимулювати вашу м'язову систему ставати більшою і витривалішою, що в свою чергу призведе до збільшення талії. Виконувати можна як з гантелями, так в кросовері блочному, різниці немає. Додаткове навантаження плюс виконання вправи, збільшення талії. Наступний пункт – бічні екстензії, тобто скрутки в надії схуднути або зменшити бока. Все це призводить виключно до того, що ваші бока будуть збільшуватись, як я вже сказав раніше, за рахунок м'язової системи. Ніхто не говорить, що ці вправи шкідливі для вас і їх взагалі потрібно викинути зі свого раціону тренувального. Я кажу лише про те, що занадто часті тренування, а багато людей в залах дійсно тренують занадто too much свій прес по Кількістю повторень, підходів і кількості тренувальних днів на тиждень. Суто теоретично ви можете залишати декілька вправ, котрі вам подобаються на м'язи пресу, і тренувати їх як звичайну м'язову групу. Але щоденні тренування, ну, це не дуже гарна ідея. Наступний пункт – це популярна вправа. Я думаю, ви здогадуєтесь, про що я кажу. Це надмірний тиск в брюшній області. Присідання з вагою, станова тяга, але не коли ви виконуєте з помірною вагою, а коли ви ставите особисті рекорди, коли у вас занадто сильний тиск в брюшній області. З часом це призводить до того, що ви не можете контролювати м'язи пресу, і живіт починає виступати потроху, і це призводить до збільшення талії. Останній пункт мій улюблений – це атлетичні пояси, коли їх вдягають на постійку, і туди ж відносяться і корсети. Для мене це найдурніша ідея, котра може прийти людині в голову. Пояснюю чому. Ми зараз не обговорюємо професійних спортсменів, котрі ставлять особисті рекорди, і їм дійсно потрібен цей пояс. Ну, тут нічого не скажеш. Але коли звичайні відвідувачі зали роблять ті ж самі підтягування з поясом, або з гантелями працюють і вдягають пояс, це не дуже гарна ідея в силу того, що ваші м'язи кору не виконують основну функцію – стабілізацію. Її починає виконувати пояс. І це, в свою чергу, може призвести до гіпотонусу м'язів кору, тобто це поперек, живіт і бокові м'язи. І це, в свою чергу, буде вивалювати ваш живіт. Вам буде важко його самостійно утримувати. Я не сперечаюсь, коли ви тренуєтесь в поясі, це виглядає ефектно, талія вузенька, особливо коли дівчата вдягають корсети, але це не містить нічого під собою, окрім візуалу. Тобто на тренуванні це виглядає класно. З точки зору здоров'я я б не радив це робити. Поясню більш простою мовою. Коли ви хочете збільшити вагу, ви неначе розумієте, що вам можна збільшити вагу, ви хочете це зробити, але ви не впевнені, що витримає поперек і вдягаєте пояс, то це хєрова ідея об'єктивно. Якщо ваш організм не готовий до цього навантаження, то краще підвестись з часом до тієї ваги, котра вам необхідна, а не намагатись наїбати свій організм тим, що ви вдягаєте пояс. Ви тим самим себе травмуєте. Якщо ваш організм не готовий, то не виконуйте дану вагу і дану вправу. Якщо ви не можете тримати поперек так, як необхідно при виконанні вправи, і в надії вдягаєте пояс, то це взагалі тупійша ідея. І я б не радив цього робити, тому що в довготривалій перспективі це вас травмує. Насправді я про пояси можу довго розповідати. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, я розповім більш детально, більш змістовно, все аргументую і, можливо, якщо ви носите пояс, я вас зможу переконати, що це не ок ідея.
Підсумуємо, гіпотонус може призводити до випадіння живота. Постійне переїдання так само. Вправи з додатковою вагою на м'язи пресу, скрутки, бокові нахили, все це туди ж. І занадто часті тренування пресу, щоденні або через день, постійно, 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 особливо з додатковою вагою, буде призводити до того, що ваша талія буде збільшуватись. А про те, як її зменшити, як зменшити потрібну ділянку, я можу відзняти інше відео. Якщо вам цікаво, так само напишіть в коментарі, для того, щоб я розумів, що ця тема цікава. І взагалі є ще третя тема, про котру я хочу поговорити, це енергетики. А стосовно енергетиків, мені є що розповісти, тому що я їх піпець як люблю. Тому у вас три варіанти відео: енергетики, як зменшити талію, і третій варіант – це пояси. Чому я не рекомендую використовувати пояси звичайним людям на тренуваннях? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме вам буде цікаво. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку цьому відео та очікуйте нових відео. До зустрічі!